Знаходжусь уже як півтора року у війську. Звільняємо наші території, захищаємо наших рідних. Чим займаюся? І з шаленим нетерпінням очікую, коли це все закінчиться і здобудемо перемогу. Перша доба на передовій, я отримав поранення, тобто, так, як то кажуть, 300-й, підірвався на ворожій розтяжці. Вийшли на дальні позиції, не на світанку понести зв'язок. Ну, <laughs> зв'язок донесли, але так. Підірвався на ворожій розтяжці. Добу пробули на передовій, це такий мій перший бойовий досвід був.
Самий яскравий, який можеш згадати.
Звільнення Херсону. Тут трошки не дійшов, там 2 дні до Херсону. Це було емоційно найкраще.
Чому? Тому що постійно вперед.
Звільнення, так. Ми заходили, ми штурмували, а вони тікали далеко попереду них. Розуміли, чим ми займаємося. Якщо зараз на Запоріжжі ми трошки втикнулися в те, що вони все замінували, і там неможливо пройти, то на Херсоні було добре. Нічого, і там пройдемо. Земля та наша, де ми дінемося, іншого вибору ми не маємо. Вони не шкодують ні людей, ні нікого, нічого, ні техніку. Трошки складнувато, ще зима нам заважає, холодно, сиро. А так, що ж війна, яка ситуація? Складна, воюємо, боремося, здолаємо, сподіваюсь. Трошки стримуємо, тому що лізуть. Але ж ми ж, у нас завдання не піхота, тому так, стримуємо і виходимо, і називаються вилазки так звані. Ну, або штурми, як вам зручніше. Ну, частіше на вилазку, скритно. Вони туляться, ідуть, мертвих побратимів своїх не забирають, перетулюють, переступають і йдуть далі. Іде одна група, ми їх знищуємо, продовжується інша група, безліч техніки там. Колись настане час, людям це стане відомо, яка кількість ворожої техніки була там знищена. Але ж це їх не вчить нічому. Я одного не можу збагнути, що на думці у цих людей, розумієте? Ось прийшли, вони йдуть, він же бачить, ну, загинули, попередня група перед ним загинула, він все одно йде і є у них там навіть такі позиції, кажуть, братська могила, ну там в кожній позиції мають свої назви. Інколи офіційно, інколи поміж військовими. І ні, це важко пояснити, тим більше я просто не можу цього зрозуміти, що їх мотивує і чому вони так роблять. Якщо хочете, свого першого, якого я знищив, я пам'ятаю його досі. Тобто штурми штурмами, от як коли бачиш, що це зробив ти, то так.
Але ж не турбують, скажу відверто, вони сняться. Побратими так, ворог ні. Ми ж не вбивці, ми захисники, тому так. Але першого пам'ятаю, коли зрозумів, що це зробив я. Та й таке, можливо, все пояснюється великою кількістю адреналину. Я так гадаю, тому що трошки після боїв треба адаптуватися. З боя можна вийти, от морально, поки побудеш в тиші, декілька днів треба. Це найголовніше, мабуть, мотивація для хлопців, тому що бігти можна, як то кажуть, але вперед. <laughs> Тут такі основні. Бігти можна, але вперед.
Момент в цій будівлі.
Дожити до перемоги, скажу відверто. Ну і взагалі, а планувати? Ми ж не плануємо надалі, там, ніж на годинку. Навіть плани на завтра ніхто не складає, тому що до завтра ще треба дожити. А найбільша мрія так, вижити, це, напевно, ну і парад перемоги. Інакше ми її не здобудемо, якщо ми її не здолаємо військовим чином.